Є і такі результати. Не всі, конечно, сім'ї. Ну, є екземпляри хороші. Корпус меда. Тут три трьохсотих рамочки, теж залиті, я думаю. Як видно, натягнули. Оце приємно глянути. Дякую всім, гарних медозборів. Печатка сплошняком. Що видно? Ну, це сім'я зароїлася, ще й принесла медку. Звісно, не всі такі, ті, що зароїлися, ну, половина, мабуть, сімей, що зароїлися, то вони і медку принесли. Якщо видно вам, щось є. Не так, щоб забито повністю, ну. Результат є. Плюс рой спійманий. Плюс спійманий рій. Понастроїли різаків, трутовки насіяли. Такий от урожай в цьому році.